У цьому відео демонструється процес встановлення покращеного однофазного низьковольтного гібридного інвертора Solis S шість з незалежним джерелом живлення. Увага! Електричне обладнання може встановлювати та обслуговувати лише кваліфікований електротехнічний персонал. Будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача перед встановленням і перевірте, чи всі аксесуари в комплекті наявні. Частина один. Підготовка перед встановленням. Інвертор важкий. Будь ласка, дотримуйтеся заходів особистої безпеки під час транспортування та встановлення. Будь ласка, встановлюйте інвертор у безпечному місці, яке відповідає вимогам для легкого вентилювання та відведення тепла, і уникайте прямого сонячного світла. Під час роботи інвертора може виникати ризик високої температури та високої напруги. Будь ласка, встановлюйте інвертор у місці, яке є важкодоступним. Інвертор S шість Pro для накопичення енергії має новий дизайн без екрана, і ви можете керувати інвертором через додаток Solis Cloud, а також відображати робочий стан інвертора за допомогою світлової смуги на інверторі. Інтерфейс P V підключає фотогальванічні модулі. Вводьте фотогальванічну енергію в систему. Інтерфейси B A T плюс і B A T мінус підключають акумулятор. ком один через інтерфейс ком один підключає кабель зв'язку з акумулятором, дріт сіті, паралельний кабель і кабель зв'язку з генератором. Порт ком призначений для підключення реєстратора даних, щоб інформація про роботу інвертора могла бути завантажена на платформу Solis Cloud. Антена підключається до антени для посилення Bluetooth сигналу. Інтерфейс Gen використовується для підключення до генератора. Вихід навантаження використовується для підключення до резервного навантаження. Вихід мережі використовується для підключення до електромережі, а генератор також може бути підключений до порту мережі через автоматичний перемикач. Частина два. Встановіть монтажну пластину. Навколо місця встановлення інвертора слід залишити достатньо простору. Використовуйте рівень, щоб забезпечити горизонтальність і визначити місце встановлення монтажної пластини. Позначте точки свердління маркером і просвердліть отвори перфоратором у зазначених місцях. Вставте анкерні болти з комплекту аксесуарів у чотири просвердлені отвори, вирівняйте їх із виступаючими гвинтами та встановіть монтажну пластину у правильному положенні. Закріпіть монтажну пластину на стіні за допомогою шайб і гайок, затягніть болти. Зафіксуйте чотири кути монтажної пластини таким же чином. Встановлення монтажної пластини завершено. Частина три. Встановіть інвертор.
Вирівняйте інвертор із гачками на монтажній пластині та повісьте його. Вкрутіть кріпильні гвинти з комплекту аксесуарів у монтажні отвори. Встановлення інвертора завершено. Частина чотири. Підключення заземлювального кабелю. Під'єднайте заземлювальний провід, обтиснутий О Т-терміналом, до точки заземлення на боці інвертора. Частина п'ята. Підключення з боку постійного струму D C. Коли сонячний модуль знаходиться під впливом сонця, на дроті постійного струму з'являється висока напруга. Не торкайтеся дроту постійного струму. Перед підключенням інвертора переконайтеся, що напруга холостого ходу фотогальванічного потоку не перевищує допустимий ліміт інвертора. Сонячні модулі, підключені до одного Ем Пі Пі Ті, повинні мати однакові характеристики, однакову орієнтацію та однаковий нахил. Коли ви почуєте клацання, це свідчить про те, що з'єднання надійно закріплене. Частина шість. Підключення акумулятора. Сумісні марки акумуляторів цього продукту наведені нижче. Pylon, B Y D тощо. Будь ласка, зверніться до списку сумісності акумуляторів на веб-сайті Solis для отримання детальної інформації. Ця установка використовуватиме Pylon U S три тисячі. Для встановлення акумулятора, будь ласка, зверніться до інструкцій виробника акумулятора. Пропустіть кінець акумуляторного кабелю через отвір внизу інвертора та підключіть до відповідного порту. Інший кінець підключається до акумулятора. Частина сім. Підключення з боку змінного струму. Прокладіть кабелі навантаження через отвір для навантаження внизу інвертора. Підключіть до відповідних портів резервної лінії нейтралі та заземлення. Аналогічно, прокладіть кабель з боку мережі через нижню частину інвертора та підключіть до відповідних портів мережевої лінії, нейтралі та заземлення. Частина вісім. Комунікаційні підключення. Протягніть комунікаційний кабель через отвір для зв'язку внизу інвертора. Один кінець підключається до порту Б М С, а інший – до порту зв'язку акумулятора. Якщо підключено лише С Т, комунікаційний дріт проходить через отвір для зв'язку внизу інвертора. Інший кінець підключається до H M.
Інший кінець підключається до сіті, який встановлюється на фазний провід. Закрийте захисну кришку та затягніть чотири гвинти. Якщо ви обираєте реєстратор даних Solis, будь ласка, підключіть його до порту ком внизу інвертора. Підключіть антенну до антенного порту внизу інвертора. Частина дев'ята. Введення в експлуатацію. Будь ласка, спочатку візуально перевірте, щоб переконатися, що всі кабелі підключені правильно. Ви можете злегка потягнути за кабелі, щоб переконатися. Переконайтеся, що жодні провідники високої напруги не перебувають під напругою. Перевірте всі місця з'єднання кабелів та трубопроводів і переконайтеся в їх герметичності. Переконайтеся, що всі компоненти системи мають достатній простір для вентиляції. Перевірте кожен кабель, щоб переконатися, що всі вони підключені у належних місцях. Замкніть вимикач акумулятора та автоматичний вимикач змінного струму. Замкніть вимикач постійного струму. Якщо вхідна напруга постійного струму перевищує напругу запуску інвертора, інвертор запуститься. Частина десята. Увійдіть у застосунок Solis Cloud. Ви можете завантажити застосунок Solis Cloud, просканувавши Q R-код у посібнику зі швидкого встановлення. Увімкніть Bluetooth на своєму мобільному телефоні, а потім відкрийте застосунок Solis Cloud. Натисніть «Додаткові інструменти», «Локальні операції» та «Підключення за допомогою Bluetooth». Виберіть сигнал Bluetooth від інвертора. Якщо ви інсталятор, виберіть тип облікового запису як інсталятор. Якщо ви власник заводу, виберіть тип облікового запису як власник. Встановіть власний початковий пароль для перевірки керування. Перший вхід повинен виконати інсталятор для проведення початкового налаштування. Частина одинадцять. Швидкі налаштування. Встановіть дату та час інвертора. Ви можете налаштувати синхронізацію з часом на вашому мобільному телефоні. Виберіть модель акумулятора. Якщо наразі акумулятор не підключено, будь ласка, виберіть без акумулятора, щоб уникнути появи тривог. Вибір має відповідати моделі акумулятора, яка фактично підключена до інвертора. Для літієвої батареї з комунікацією, будь ласка, виберіть Lithium L V. Для літієвої батареї без комунікації, будь ласка, виберіть сорок вісім вольт або п'ятдесят одна ціла дві десятих вольта літієву батарею без ком.
Параметри батареї вже встановлені на оптимальні значення. За потреби ви можете встановити ємність батареї та струм заряду або розряду в налаштуваннях батареї. Для свинцево-кислотної батареї, будь ласка, виберіть Lead Acid. C T використовується за замовчуванням, а коефіцієнт C T встановлено на дві тисячі до одного. Встановіть код мережі. Будь ласка, виберіть код мережі відповідно до стандарту вашої країни. Встановіть режим роботи. Рекомендуємо встановити режим самоспоживання. Цей режим дозволяє максимально використовувати енергію, вироблену сонячними панелями для побутових потреб, або зберігати її в акумуляторах і використовувати для живлення будинку. За потреби ви можете вручну керувати зарядом і розрядом батареї за часом. Будь ласка, використовуйте перемикач час використання та наступні задані точки відповідно до ваших потреб. Рекомендується увімкнути дозвіл на зарядку від мережі. Режим резервного живлення можна увімкнути в режимі самоспоживання або пріоритету віддачі в мережу. Ви можете встановити резервний рівень заряду S O C. Якщо електроенергія в мережі зникне, батарея матиме принаймні цей резервний S O C, щоб забезпечити живлення резервного навантаження під час відключення.